Вітаю вас, друзі! Учора на засіданні Ради безпеки О О Н з питання виконання мінських договорняків російські окупанти змогли перевершити самих себе та приволокли туди справжню божевільну.
Слышно? Теперь слышно, да?
We can hear you now.
Это как вещество и антивещество. Они взаимно аннигилируются.
Звати її Тетяна Монтян. Вона громадянка України, зрадниця України, яка більшу частину свого часу проводить на окупованих територіях, але інколи їздить і на неокуповану територію України. Проте чомусь у С Б У до неї досі немає питань. На засіданні Радбезу О О Н вона звинувачувала Україну у тому, що нібито ми не дотримуємось мінських договорняків із вказівки Заходу.
Что никогда, никогда, никогда киевские власти не собирались выполнять. Я уверена, что Запад позволяет киевскому режиму не выполнять Минские соглашения.
Звісно ж, це абсолютна брехня. А як самі російські окупанти виконують мінські договорняки, ми із вами учора бачили, коли вони стріляли по цивільним об'єктам у станиці Луганській.
Отже, потужні обстріли на Донбасі не припиняються зночі. Під вогнем артилерії позиції українських військових і оселі мирних громадян.
Російські окупанти, яких учора в О О Н представляла Тетяна Монтян, не дотримуються тих самих мінських договорняків. Вони вчиняють воєнні злочини та стріляють по житловим будинкам. Але у всьому винна, звісно ж, сама Україна.
И вот именно эти люди не дают исполнить Минские соглашения.
Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, тоді цей випуск набере більше переглядів. І давайте поговоримо детальніше про цього смішного та феєричного персонажа. Тетяна Монтян серед іншого також казала, що, виявляється, у нас в країні зараз така ситуація, що Україна збирається напасти сама на себе.
И мы надеемся, что через некоторое время мы попробуем отбить мятежные республики силой.
Також вона на увесь світ нила, що в Україні закрили проросійські пропагандистські телеканали Віктора Медведчука та Євгенія Мураєва.
Люди, которые закрыли все абсолютно оппозиционные каналы,
І взагалі Російська Федерація – це просто таки свята держава, яка ніколи ні на кого не нападала, особливо не нападала на Молдову, не нападала на Грузію, не нападала на Україну, коли окупувала Крим та частину Донбасу. Це все Захід хоче війни.
других целей у Запада нет, только организовать войну.
За цю божевільну промову представник Російської Федерації в О О Н Тетяні Монтян подякував.
Признательны госпоже Татьяне Монтян За ценную весьма информацию из первых рук.
Російські окупанти хотіли провести інформаційну операцію проти України, але, як завжди, зганьбились. Тому що я не просто так назвав на початку випуску Тетяну Монтян божевільною. Це не моє припущення, це факт.
И даже немножко прибухну. Поэтому сегодня праздничный алкострим. Бахнуть водочки. Обалдеть.
Тетяна Монтян – це людина, так би мовити, дуже своєрідна. За рівнем божевілля із нею може позмагатись хіба що сам Ілля Кива. Вона ностальгує за Совєтським Союзом та Владіміром Леніним.
Так что всех еще раз с праздником Великого Октября. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
При цьому громадянка України Тетяна Монтян називає саму Україну не інакше як Салорейхом.
Нацистский антироссийский Салорейх, Салорейх своей мощной вундервафлей, Салорейхом. И признали этот мерзкий нацистский Салорейх, то Салорейх.
Вона в ООН була дуже цінним спікером від Російської Федерації, тому що вона є єдиною людиною, яка особисто бачила, як у Зеленського виріс хвіст.
Зеленский поднял свой грязный хвост сегодня на западных партнеров.
Тетяна Монтян – це вам не просто якась там божевільна, у неї є і свій особистий свіжий погляд на українську політику.
Батькивщины, партии нашей Тюлечки и партии Сволота.
Звісно ж, як і будь-яка проросійська колаборантка, Тетяна Монтян не оминає увагою і мою персону, каже, що я був агентом Ес Бе У.
Стерненко вообразил о себе слишком много и кинул эс бэ у, то есть своих кураторов.
Та потім я пішов на підвищення і став працювати вже на Це Ер У.
И галопом побежал работать на ЦРУшников.
Монтян любить розважати публіку не тільки в Організації Об'єднаних Націй, а й на російському телебаченні регулярно влаштовує перформанси.
Можно я подойду и пошлю в нокаут эту м***?
Пожалуйста. Да, ну не надо, я вас прошу. Моя, моя личная просьба.
При цьому періодично у її голові щось перемикається, і вона починає вже не хвалити окупантів, а казати, що Росія зрадила Україну.
Стыдно признавать, что предали, продали и сдали пи***цам в рабство тридцать миллионов братьев своих.
Вона також, як і будь-яка представниця так званого русского міра, дуже миролюбива. Якось вона обіцяла полякам, що прийдуть росіяни та почнуть їх вішати. І на російському телебаченні вона казала, що треба вішати українців.
Как же? Я считаю, что Майдаунов надо
Поздравляю!
Татьяна Николаевна адвокат.
перевесить На столбах, как государственных
Поздравляю.
Английский язык.
преступников.
My
Будучи тільки за мир, вона також закликає завоювати Україну, навіть якщо це потягне за собою велику кров.
И без крови обойтись не удастся. Но печаль в том, что чем дальше тянуть, тем будет хуже.
Даруйте, але у цьому випуску я також не можу не згадати і про сина Тетяни Монтян, який заперечує, що Крим – це Україна. Він, до речі, є іще й представником проросійської української, нібито кіберспортивної команди «Navi».
И сегодня мы поболтаем о всем, что происходило и происходит сейчас в команде и с ним лично. Привет, Богдан.
Це громадянин України Богдан Василенко, він же Айсберг. А ще він син Тетяни Монтян, тієї самої.
Где-то в этом полку идет и Татьяна Монтян. Привет!
Це було відео із окупованого Донецька, якщо що. Так ось, Айсберг коментував скандал із Сімплом, і на питання про Крим він заявив, що Крим кримчан. Десь я таке вже чув.
Крым чей?
Крым Божий, я уже об этом говорил. Крым те, э, тех людей, которые там живут.
Тепер, коли ви маєте повну картину щодо Тетяни Монтян, я гадаю, ви можете оцінити, наскільки російські окупанти учора зганьбили самі себе. Та я рекомендую їм не зупинятись і кликати на засідання О О Н і ще і інших дуже відомих та талановитих експертів, наприклад, їхнього улюбленця Олега Царьова.
Страшное преступление, совершенное в Одессе второго мая, должно быть расследовано, но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами.
Якщо ж і цей поїхавший росіянам не підійде, то вони можуть тоді відібрати собі нових спікерів із числа божевільних з Одеси, про яких Толя Шарій знімав кіно.
Небольшой фильм нашего производства. Мы пообщались с очевидцами тех страшных событий.
Оружия у нас ни у кого здесь не было.
Университеты, академии уничтожили, все уничтожили. Космос.
Потому что Куликово поле стояло против Майдана.
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
Та це, мабуть, також не те. Я гадаю, що найкраще репрезентувати Російську Федерацію в міжнародних установах зможе їхній прихильник Ігор Книшов.
Песня «Моя собачья жизнь». Потому что все глотает мой беззубый страшный рот.
Нехай увесь світ побачить справжні обличчя так званого русского міра. Це точно допоможе окупантам, так само як допомогло учора їм репрезентувати самих себе обличчя божевільної Тетяни Монтян.